Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лай мені, мамко моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму?
З небес і говорили: це не Ісус, що
Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Це не жарти, мамко, буде, це не жарти.
Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости без.
Сьогодні, 9 листопада, ми прощаємося з дорогою людиною, юнаком Скляренко Ростиславом, який загинув на війні, захищаючи рідну Україну та її народ. Загинув як герой і патріот своєї батьківщини.
Хотілося сказати, щоб ви пам'ятали його як героя, тому що такі хлопці молоді, перспективні, залишають нас через цю кляту війну. Будь ласка, пам'ятайте його як героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Сказав: "Дедушка, я хочу бути похожий на Бандеру. Хочу, щоб Україна була самостійна, цвітуща, вільна Україна". Він свою часточку вніс у це, він вніс у це часточку цю свою мрію свою. І я думаю, що мрія його збудеться. Те, що дитина хотіла, я думаю, що мрія його збудеться. Україна буде в нас багата, цвітуща, незалежна ні від кого. Він любив рідних, любив Україну. І він хотів, щоб жили всі щасливо, і Україна була це. Слава Україні!
Сильно не приїхав із 53-ї бригади, мабуть, не відпустили. Приїхав я. Ми разом були на Авдіївському направленні 53-ї бригади. Царство Небесне.